Друзі, вітаю! Сьогодні в нас, можливо, трохи вам уже знайомий ніж. Це Zero Tolerance та Hinderer нуль п'ять шість нуль або п'ятсот шістдесята модель, але не проста, а особлива. Я думаю, що C B це Composite Blade, ну а Carbon Fiber це C F. Я думаю, що це часто ми бачимо з вами на ножах. Так от, Composite Blade. <laughs> Цікава штука, цікавий ніж. <clears throat> Ви можете подивитись на каналі огляд на звичайну п'ятсот шістдесяту Зіну. Я на каналі колись показував свій ніж, це п'ятсот шістдесят друга. <laughs> Знову ж таки, Зіна або Zero Tolerance, теж, як бачите, Carbon Fiber. Ось це теж і Hinderer. Ось, але сьогодні давайте про цей композитний клиночок. Це цікава історія сама по собі, бо, по-перше, що тут спаяно? Тут спаяли дві <laughs> дуже непрості сталі. ес сто десять ві, одна із те, що називається ванадієвих монстрів, карбідних і одночасно ванадієвих монстрів. Тобто це одна із найкращих нержавійок, супернержавійок. <clears throat> Чому я там говорю там супер? Не тому, що я там це придумав слово, а тому що це якби окремий клас сталей, які справді дуже-дуже високолеговані, в них дуже велика, великий відсоток отих додаткових компонентів, тому що що таке сталь? Сталь – це якби ферум, тобто чисте залізо плюс вуглець. Ось, це називається сталь. Якщо там є один, два, три відсотки, нуль три відсотки і далі, ну, <laughs> нуль один, нуль два це практично не зовсім сталь, це так ще. Це щось типу якихось, не знаю, там арматури, цвяхів. <clears throat> Це ще більше залізо, ніж сталь. Десь там від нуль три і далі це вже можна називати з натяжкою сталі, і далі там уже в районі там нуль шість, нуль сім, нуль вісім справді повноцінні сталі. Після нуль вісім, нуль вісім це якась така межа. Дуже багато, власне, нуль вісім вважається таким співвідношенням для нелегованих сталей. Називається евтектоїдна сталь, де нуль вісім відсотка вуглецю, решта все залізо. Ось, а далі вже пішло щось цікавіше, там де нуль дев'ять, там де один відсоток і так далі, і так далі. Тому от з тих високолегованих суперпорошкових супернержавійок, я думаю, що з ес сто десять ві може тягатися, не те, що думаю, а так ніби результати тестів, особливо я довіряю, звісно, тестам Ларіна Томаса, який є металургом, який є науковцем, ось, говорить про те, що цю сталь серед супернержавійок може перерізати лише сто двадцять п'ятка, ес сто двадцять п'ять ві. Ось, ну, з тої сто двадцять п'ятки, отут ми разом з вами, друзі, до, до речі, дякую, що ви завжди так вдало доповнюєте мене в коментарях. Я не все можу знати, в частини із вас може бути більший досвід.
Е, там в, з тими чи іншими моделями, там, ножами, сталями і так далі. Тому ви мене дуже вчасно і вдало, ну, доповнюєте, і це додає мені можливостей в наступних відео там процитувати вас. Підказали мені хтось у коментарях з вас, що була серійна модель складеного ножа Фантоні на сто двадцять п'ять, але, наскільки я розумію, там була, вона і була. І більше її нема, і я не впевнений, що її досі випускають. Можливо, там можна придбати її десь там на <clears throat> вторинному ринку і так далі. Тобто, все-таки виходить, от сто десятка, напевно, самий злий е, нержавіючий порошок, який можна придбати, високолегований. І сто десяткою робить, ну, не так багато компаній загалом, але досить таки робить. От сто десятку ви можете побачити у Spyderco. Вони люблять цю сталь, в них там є і на Military два, і на Military, і на Paramilitary, інші моделі, от там, де сто десять стоїть. Ну тут не просто сто десять стоїть сталь, вона спаяна разом з е, такою сталлю, ми її звикли звати Sandvik, <clears throat> хоча їх є два тих різних Sandvik, це шведська сталь інструментальна, дуже хороша, з величезною механічною міцністю. чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Вона сама по собі є, ось вона тут зверху, вона на обусі і на голомені. Вона сама по собі є повноцінною ножовою сталлю, чудовою, з хорошим утриманням ріжучої крайки, і на ній роблять багато там таких от бушкрафтерських ножів, фікси роблять на ній, її ставлять з задоволенням багато компаній на свої складені ножі, на фолдери. А тут її використали просто як масив, як, скажімо, об'єм клинка, так, тобто оця частина е, верхня, це все, власне, от якраз чотирнадцять сі двадцять вісім ен, Sandvik. Ну і нижня частина, те, що являє собою, от, виходить на ріжучу крайку, це от ес сто десять ві. Е, цікаво дуже, цікаво, тому що клинок цей не банальний, і ніж цей взагалі не банальний, тому що якщо модель популярна, модель затребувана, багато хто після того, коли я випустив відеоогляд на звичайну п'ятсот шістдесяту модель, багато хто написав, що це ніж його мрії і так далі. Дехто, ну, там написав про те, що цей ніж не злазить з кишені, тому що він, ну, він справді класний, він зручний. Це, нагадаю, це ніж Zero Tolerance, який справді відрізняється дуже часто високою якістю своїх виробів, дуже хорошою термічкою. Ось я не раз про це розповідав. Ну і загалом дизайн, технологічність і відсутність, скажімо, явних косяків, які інколи трапляються, це, <laughs> це очевидно, але робить Zero Tolerance одним із найкращих виробників ножів у світі. Ну тут якби ще є, крім того всього, особливість, що це своєрідна лімітка. Я дізнався чи прочитав про це, що є там біля тисячі таких ножів загалом, і тому вони собою являють ще й колекційну цінність. Ось, але я сьогодні хочу більше говорити не про ніж, бо я про нього багато розповідав. Там його Т Т Х, його розміри, вагу. От можу, якщо вам цікаво, поміняв батареєчку <laughs> у вазі своїй. сто шістдесят три грами, і давайте п'ятсот шістдесят другу.
Так, куди втекла, я на кліпсу поклав. <laughs> Не годиться. сто п'ятдесят шість грам. І ще раз. сто шістдесят три грами. Але тут ніж е, значно більший. Давайте просто порівняю. <clears throat> Ось по клину, якщо, наприклад, вирівняти ось осьові. Більше клин, набагато більше руків'я, повніше. Але тут є такий е, цікавий нюанс. Тут якби полегшені лайнера, в них є фрезерування. Ось, і відповідно, при тому всьому, що він значно більший, він не набагато важчий. Ось, і це теж відрізняє його з, від оцього ножа, в якого немає полегшень, тобто тут просто суцільні титанові плашки зліва та справа. А тут є фрезерування, тобто не виборки, фрезерування. Хоча, хоча я його не розбирав. Ні, ви знаєте, друзі, мені здається, що це таке, тобто це виборки повноцінні, це не просто фрезерування, це виборки. Тобто там проглядається карбон. Ось з цього боку полегшення у титановій накладці, а там таки повністю виборки, тому що так проглядається карбон. Тобто цей ніж по співвідношенню от розмірів вага, він легший, <laughs> хоча насправді важчий, чим оцей. <laughs> Тому що ми, коли сприймаємо якісь речі там через руки, через очі, у нас картина виходить така, як би скажемо так, спільна. <clears throat> І, е, можливо, з заплющеними очима або просто там взявши його без габариту, а просто взявши на ниточках, на шнурках, підвішивши два ножа, я відчую різницю і скажу, що цей чуть-чуть важчий. Ось, але коли я беру в руки, ну ось так, припустимо. Мені здається, що важчий цей. <laughs> Ну добре, тобто тут розмір нас трохи вводить в оману, і тут розміра багато. Тут і для руки, там руки в, в, в перчатці, ну, одним словом. Ви знаєте, чудово знаєте про те, що Хіндерер – це людина, яка дуже... Він працював колись рятувальником, у нього якби така філософія, що ножі повинні бути робочі, вони повинні бути надійні. <clears throat> І ось оцей його такий е, агресивний, дуже яскравий і неповторний фліпер, який практично ось закриває страшенно, от якби надійно, аж далеко заходить, закриває і захищає е, вказівний палець від там зісковзування на ріжучу крайку. Це те, що багатьом не подобається, але насправді дійсно дуже добре убезпечує. Тобто тут впізнаваний дизайн Хіндерера. Ось це те, що робить цей ніж, в тому числі робочим, надійним. І е, Рік Хіндерер має <laughs> велику армію своїх поціновувачів. У мене скоро на каналі буде відео про, е, власне, його ніж ікс ем вісімнадцять, тому що Рік Хіндерер має власну компанію Hinderer Knives, і він власними силами випускає ножі. Крім того, він робить, бере участь в різних колабораціях, наприклад, з компанією Zero Tolerance, от, власне, там цей п'ятсот шістдесятий, п'ятсот шістдесятий, п'ятсот шістдесят другий, який я тільки що показав. Ось ще одна модель, так в кадрі на секунду покажу, це теж Рік Хіндерер. Це дев'ятсот, триста дев'яносто третя модель.
Ось це теж їх Hinderer. От, але я скоро на каналі покажу огляд на його ікс ем вісімнадцять, на його ніж, який він випускає вже власними силами. <clears throat> До речі, друзі, давайте так, у мене на каналі всі огляди, абразиви, тести, точилки, щось цікаве про ножі, про геометрію, все це в окремих плейлістах. Е, якщо вам хочеться переглянути якісь речі, які ви раніше не подивилися, то можете просто дивитися їх там в якомусь порядку, в якому вам це буде зручно. Але ви можете скористатися для цього плейлістами. Огляди ножів, будь ласка. Якщо вас цікавлять огляди там на Spyderco, чи на огляди на зет те, чи огляди на Microtech, чи огляди там, припустимо, на італійців, тому що в мене там дуже багато тих італійців, і це окремий плейліст. Будь ласка, дивіться огляди на італійців. Огляди на Benchmade – це окремий плейліст, будь ласка, дивитеся огляди на Benchmade. Тобто скористайтеся плейлістами, вам буде зручно просто знайти на каналі, на моєму каналі, я маю на увазі те, що вас більше чи менше цікавить. Цікавить абразиви, точилки, будь ласка, окремі плейлісти, дивитеся. І сподіваюся, це буде вам цікаво і корисно. Так от, сьогодні про композит. Я ще хочу трошечки додати, бо деталі, знову ж таки, я не хочу влазити. Ті, які я вже говорив, і ви можете подивитись на звичайну модель п'ятсот шістдесяту. Я хочу про композит. <clears throat> От е, тут ще таких кілька моментів, мабуть, бо я подивився на ніж і згадав, що чим він е, цікавий, наприклад, е, сильно відрізняється від п'ятсот шістдесят другого. Чотири положення кліпси. Це, ну, максимально там tip up, tip down для лівші, для правші. Це його сильно відрізняє. І його сильно ще відрізняє те, що в нього є. <laughs> Це те, що звана, так звана там темлячний отвір. Ось, тобто можна вставити сюди темлячок. Ось, і, можливо, для декого із вас це буде зручніше знімати його з кишені, тому що тут кліпса глибокої посадки. Нема за що вхопити, коли ми посадимо ніж на кишеню, у нас не особливо є можливість легко зняти. Тому буває так, що якийсь коротенький темлячок може в цьому допомогти. От п'ятсот шістдесят другого ця проблема є, в нього немає просто темлячного отвору. Ось. Можна там зачепити за кліпсу, тобто можна вийти з ситуації, а можна і не виходити, просто звикнути. Ну, тут є отвір для темляка. А так все традиційно. Hinderer стопер – це оця шайба, яка не дозволяє перерозгинати. Ви не зможете віджати сильніше, чим це дозволяє оця шайба. Віджати фрейм, а відповідно його прослабити. Ось сухарик, детент, підшипники ка ве те. Що таке технологія ка ве те? Це коли з одного боку вибірка під підшипник, вона зроблена в клинку, ось, наприклад, тут. А з другого боку, підши... е, ні, помилився, ось з цього боку буде виборка в клинку, а з цього боку буде виборка у плашці, тому що ця плашка товста, це якби титан, і, очевидно, тут є місце для того, щоб нарізати, і от, відповідно, виборка в титані буде з цього боку. Е, ось, а з цього боку виборка буде в клинку. І так трошки зміщений, виходить, от, власне, цей підшипники отак зміщені. І це дозволяє Ну, це дозволяє поставити підшипники, <laughs> це дозволяє там комплектизувати його по товщині і так далі. Ось, це те, що робить, часто робить Zero Tolerance, і вони цю технологію називають ка ве те. Е, так, ну, одним словом, композит. От хочу до цього підійти і на цьому завершу це відео. Думаю, що тут багато часу не потрібно на це гаяти. Але я скажу так, що е, здавна люди намагалися поєднати непоєднуване. Якщо мова йде про якийсь інструмент, то слід розуміти, що він, якщо ми говоримо про різальний інструмент, чи ми говоримо про зброю, чи ми говоримо про якийсь інструмент для того, щоб виготовляти інструменти. <laughs> Тому що, ну, наприклад, там свердло, так, або там ще щось. Це інструмент для того, щоб виготовляти на ньому, на ньому якісь інші інструменти. <clears throat> Потрібно інколи, щоб якості поєднувалися в такій комбінації, коли, наприклад, це дуже міцне, але одночасно не крихке. Коли воно може довго різати, але одночасно там легко гостритись, ну і так далі. Тому е, способів поєднати такі якості є немало. Один із них е, правильно поєднати формула, скажімо так, поєднати правильну кількість заліза, вуглецю і легуючих елементів. Інший спосіб – це приготувати це все шляхом порошкової металургії, що дозволяє там зробити максимально дрібну структуру і внести туди в формулу, внести компоненти, які звичайним методом, плавка в домні, якийсь там в мартенівській печі чи в якійсь іншій, так не дозволяє традиційна плавка. От в порошках можна стільки внести ванадія, наприклад, тут більше десяти відсотків ванадія у цій сталі ес сто десять ві. Третій спосіб – можна спеціальним чином кувати. Четвертий спосіб – це можна певним чином гартувати, скажімо, зонна закалка так звана, коли ми гартуємо, наприклад, тільки ріжучу крайку, ну і трошки більше, так, а обух залишається напівгартованим, тобто тут, припустимо, зовсім інша твердість, тобто в'язкий, в'язкий, міцний обух і е, тверда крайка. Тобто це от спосіб. Далі дамаск як спосіб, тобто коли ми декілька сортів сталей між собою перековуємо, отримуємо певну, скажімо так, певну структуру, можемо її запрограмувати, що саме виходить на ріжучу крайку, а що таки знову в основному складаємо масу клинка і, скажімо так, обух клинка. Тобто можемо таким чином зробити. Або можемо спаяти. І от чудеса <laughs> технологій, друзі. Все-таки тут спаяні між собою, це не ламінат, тобто це не покрито чотирнадцять сі. Е, ну, тобто тут не покрито сендвіком, скажімо, центральний шар з ес сто десять ві. Тут вони між собою, не знаю, там електроерозію, вони там вирізані от по лекалах, от якимось чином там припаяні. Не знаю, як це робиться точно, тому що такої точної інформації я поки не знайшов, я не бачу цієї технології, я не, не, ну, не, не знайшов того, як це робиться. Я просто можу знайти тільки лише опис, що це робиться ось так, шляхом пайки. Ось. Але потім іде слюсарка, потім іде гартування, ну, тому досить, я вважаю, що це достатньо так унікальна штука.
Ось тому цей ніж і розглядається якби сьогодні окремо. До речі, цей ніж можна буде придбати, чи такий ніж можна буде придбати. Е, я не впевнений, до речі, що коли це відео вийде, цей ніж ще можна буде придбати. Можливо, він уже придбаний, бо це не так важливо. Я вам розповідаю, тому що він мені приїхав на огляд, бо хочу розказати вам про таку, про, про цей композит. Це цікаво, мені здається, що вам може бути цікаво. Я колись ще окремо розкажу про ці всі окремі способи. Там Дамаск, хоча в мене теж є вже відео, я трошки про це розповідав. Оці зоні гартування і так далі. Я намагатимусь потрошки розповідати якісь такі речі, про які я чуть-чуть знаю і можу бути вам в цьому плані цікавим. Ось. Але тут мені хотілося розповісти про композит як спосіб з'єднати дві сталі між собою і от отримати, власне, такий от цікавий дизайнерський клинок. Ще раз нагадаю, це лімітка. І якщо би ви хотіли цей чи подібний ніж замовити, то є змога це зробити через Гліба. В описі до цього відео я дам посилання на телеграм-канал. Е, якщо вам буде цікаво, ви зайдете в телеграм-канал Гліба, поцікавитеся і про вартість цього ножа, про вартість такого ж ножа. В нього є змога там такі речі привозити на замовлення. Ось, тому ви собі там поцікавитеся, якщо вам буде це, е, якщо вам буде це потрібно, то ви тепер знаєте, де шукати. Ось, ну така от історія, друзі. Сподіваюся, що такий от небанальний ніж вартував того, щоб ще раз з'явитись в мене на каналі. Ось, і зразу заанонсую те, що я інколи читаю в коментарях, що там у вас багато зетех, а це якісь не дуже там доступні ножі, якісь лімітки. Друзі, в мене багато цікавих ножів на каналі. Там уже біля двохсот відео з оглядами. Я би хотів, що якщо вам цікаво, там Microtech, ви собі знайдіть Microtech у мене на каналі, подивіться, бо ви цікавитеся чимось конкретним. Комусь цікавий, не знаю, там умовно Zero Tolerance, комусь там Spyderco, комусь китайці чи італійці цікаві. Будь ласка, тобто маєте змогу. Скоро я, от в мене на каналі з'явиться кілька відео про ножі компанії Skif, української компанії, виробництво в Китайській Республіці, але українська компанія, яка виготовляє чи замовляє по власних дизайнах, по власних технічних завданнях та лекалах, виготовляє ножі, складені і в тому числі і фіксовані. Вам може бути цікаво Скіф? Ну, чому ні? Я покажу вам скіфи, я їх розберу, я їм, не знаю, дам їм роботу, я не знаю, щось з ними придумаю, тобто навіть, можливо, ви щось запропонуєте. Тому я не хочу критики, я люблю критику взагалі і критикуйте, але я не хочу критики такої, яка, ну, під собою не має ніяких основ. Сьогодні це Zero Tolerance, завтра це буде щось інакше. Тому, <laughs> будь ласка, не смішіть мене і не розповідайте про те, що я розказую що, щось лише там про лімітки. От сьогодні лімітка, так, сьогодні лімітка, завтра буде щось інше. Ось, але я хочу і маю змогу вибирати, показувати вам щось небанальне, або просто те, що мені цікаво, або те, що мені пропонують оглянути. І я не на все погоджуюся. <laughs> <laughs> Не має бути якась з цього приводу певна мотивація, та чи інша. Та чи інша мотивація для того, щоб я вам щось хотів розказати, тому що я теж гаю на це свій час там і так далі, і так далі. Тому я зараз про інше. Я зараз не про те, що я там дуже цінний і так далі. Я про інше. Я про те, що ви на каналі бачили і будете бачити ножі абсолютно різних класів. Ось, сьогодні оцей красун приїхав, і він просто вартує того, що ви просто побачили, що ви дізналися, що є ось така версія. Ще раз кажу, нуль п'ятсот шістдесят C B C F. От, ну, цікава штука. Я знав, що в них є композити. Я знав. Мені вже один композит траплявся в руки від Zero Tolerance. Я знаю, що такі композити робилися, наприклад, для моделей з Сінкевичем. Вони робилися спеціально там під, під Blade Show. Тобто інколи це речі, які от компанія, наприклад, показує, що вона може це зробити. І це чудово. От, маєте змогу придбати, мрієте про такий ніж, складаєте на нього кошти, хочете його поміняти на щось інше. Тобто, ну, інші свої ножі на таке. Ну, тобто, друзі, <laughs> є вибір. Ось, я не телемагазин. Я просто хочу ділитися цікавими речами. Ви собі вже далі дивитеся. Ви берете щось цінне для себе, те, до чого ви готові, і те, до чого у вас є той чи інший інтерес. Я ж ділюсь те, що цікаво мені. Ось така історія, друзі. Класний ніж. Я сподіваюся, вам було це цікаво почути, побачити. Я от ще раз показую в кадрі. Так, я в кадрі. Угу. Я в кадрі. Ось ви бачите назву моделі, коробочка. Класична. <clears throat> Ще з тих таких старих випусків. Зараз у них трошки інший дизайн, більш такі світлі коробки. Ну, я думаю, ви теж їх бачили. Так що можете зайти в опис, перейти за посиланням у канал Гліба. Ось, якщо вам буде цікавий цей або подібні ножі. А сьогодні ось так. Давайте зустрінемося, як завжди, в коментарях. Пишіть, запитуйте, пропонуйте теми. Пропонуйте теми до відео також, тому що огляди цікаво, можливо, вас цікавлять якісь тести, можливо, ще якісь речі. А я обдумаю, і якщо я побачу, що я зможу це зробити, це не буде для мене якось супер обтяжливо, я знайду на це час, і в мене є технічна змога е, таке зняти. Я, ну, радий буду, скажімо, зняти, от по ваших ідеях буду, ну, радий зняти якесь відео. Тобто теж пропонуйте. Та зрештою я критику теж приймаю. <laughs> Чому ні? Просто інколи люди зайшли на канал, подивились два відео, і вони зрозуміли, що вони все зрозуміли. <laughs> Ну, друзі, більше двох сотень відео. Я думаю, ви знайдете там дуже багато брендів, мабуть, вже такі з великих гравців на ножовому ринку. Вже всі, всі бренди в мене, майже всі не бренди представлені, то, тому не, не, не ображайте Zero Tolerance. <laughs> Я люблю затехи, в мене їх уже три. Там потрошки, ще покажу вам ще одну свою затеху. Ви знаєте, це шістсот сорокова модель, це Emerson. Дуже мені подобається цей ніж. І ось, ну, я не, відверто кажу, мені подобається Zero Tolerance. Але коли я буду знімати відео про Spyderco, я вам теж скажу цю фразу, тому що мені подобається багато моделей від компанії Spyderco.
Зустрінемося, друзі, в коментарях. До зустрічі!